Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Вітання всім, хто любить техніку, користується мотоблоками. То сьогодні відео про шестигранні подовжувачі на колеса, які можна збільшити колію. Якраз оце колесо мені потрібно збільшити колію на мотоблоці. Але спочатку про гуму, яка в мене є до мого мотоблока. 4 роки мотоблоку, тож я маю вже 3 комплекти гуми і одна пара металевих ґрунтозачепів, якими я не користуюсь. Так, давайте про ці колеса. Це диски на 13, гума фермер, наварка, ялинка на 13. Це рідні диски на 4 на 10 коліс комплектувалися з мотоблоком. Гуму рідну я викинув зразу і купив ось таку теж саму ялинку. Чудова гума. Гарно стає на ці рідні диски. Бачите, вона ширша і вища, тому мені подобається. Мій товариш Женя Михайліченко, є такий YouTube канал, він теж собі таку гуму купив. І на цих маленьких колесах і плугом працює, і саджалкою, і дуже задоволений. Так що можна, друзі, купляти таку гуму і ставити на оці рідні диски. Третя гума у мене це універсальна Жигульовська, всесезонна, новенька, бачите? Ну як новенька, я вже трохи покатався. От. І ви бачите, без подовжувача, тому що я його зняв, буду збільшувати, більшу робити колію на мотоблоці. Тепер моє враження про цю гуму, як яку йде працювати. Ну, мені подобається на цій гумі 13-й працювати з плугом, працювати на городі. Ну, наприклад, ще коли я копаю картоплю своїм дельфіном, теж на цій гумі. Ця гума 5 на 10 використовую до саджалки картоплі, швидкість менша. Використовую, коли їду траву косити роторною косарочкою. От. А ці колеса використовую, коли їду на город, у мене город далеко на краю села, то, щоб не стирати оту на 13 по асфальту, то я спеціально купив таку вазовську гуму. От. Тепер як?
Ця мені теж дуже подобається. Чим? Тим, що м'якше їде мотоблок. Набагато. Якщо на цій ялинці, то вона твердіша і стрибає, де там ямки, горби, а на цій більш так ефектно, плавненько їде, начебто на амортизаторах. Так що я задоволений цією гумою. А ще скажу таке. У мене город там один є внизу, і виїжджати постійно приходиться мотоблоком з причепом на гору. Так що я замітив? Що коли я виїжджаю на оцих, на 13, а там така гора, ну, піщана гора, то мотоблок, якщо не начіплювати різні навантажувачі, різні гірі на мотоблок, то він до половини гори доїжджає, мотоблок, колеса крутяться, а він оцими протекторами риє яму в піску і заривається. Треба виїжджати тільки з розгону, і щоб були грузи на мотоблоці і на колесах. А на оцій гумі, що я замітив, що виїжджає на гору, не загрібається в землю. Розумієте, от така цікава різниця. Далі. У мене на обох лівих колесах, що на 13, що на 5 на 10, стоять розблокіратори. Звуться універсальні. От, вони працюють як ключик тріщотка. Так? Розумієте, тут три положення. Центральний, назад, вперед. Ну, отак. Назад, вперед, так. От. Ну, ось дивіться, отак. Бачите? І все, назад ні. Отак. А якщо переключити на цю сторону, то навпаки працює як тріщотка, так? А посередині це у нас фіксується. Чому по одному розблокіратору? Тому що два не потрібно. Мені тільки розвертатися в одну сторону потрібно. От на лівих колесах стоять вони, то я вправо нормально розвертаюся. Якщо поставити по два, бо друзі питали, можна буде розвертатися і вліво, і вправо легко, але задньої передачі не буде. Тому, якщо нам треба буде здати назад, прийдеться мотоблок, один розблокіратор поставити в центральне положення. Тоді одне колесо буде гребтись назад. А тепер, як я подовжую оці подовжувачі шестигранні, зараз зайдемо в гараж і покажу. Ну, ось мотоблок стоїть, бачите, без коліс на моєму саморобному підйомнику, чи домкрат, як ми називаємо.
От. Тепер ось ці колеса, це вазовські. Бачите, зняв ці подовжувачі. От, коли я купляв подовжувачі, вони були по 18 сантиметрів. Ну, я прикрутив, але колія по центру коліс була 52 сантиметри. Це мало, бо коли їдемо по дорозі, чим вужче колеса, тим мотоблок туди-сюди, по горбах, по ямах стрибає, ну, незручно. То ще й десь на якомусь схилі, щоб не хотів перевернутися. То я вирішив збільшити колію. От. І вже я тут зробив, зараз покажу, зараз вже колія по центрам 60 сантиметрів. Ось я вже тут зробив, зараз все по порядку. Ну, по-перше, відрізав від оцього подовжувача. Це китайський, цільнотянутий, якісний, товщина стінки 4,2 мм, дуже хороший. Це самі кращі такі подовжувачі, заводські китайські, які одягаються на шестигранники, люфта майже немає. Тому відрізав два шматочки по 4 см 2 мм. Спочатку ці шматочки, зараз покажу, треба було підготувати, щоб були ідеально рівні, тому за допомогою отакого кутничка, от, я дивився на світло, так прикладуючи, так прикладуючи, і бачите, тут, ну, це відрізано, я це не рівняв ще. От. І таким чином болгаркою повністю робив, щоб було ідеально рівна оця площина. Коли я це все зробив, от, ось уже один тут, бачите, от, поприхватував полуавтоматом по точці з кожної грані. От, потім буду обварювати електродом. Як я робив? Справа в тому, що ось цей подовжувач ЧП Крючкова, 18 см, якісно заварений, все міцно, пластина така, кріпиться до різних колес. Ну, можна круглим напільником зробити отвори ширші чи які, то цей подовжувач теж товстенький, стінка 4 з лишнім міліметрів, але бачите, він зігнутий з якоїсь круглої труби під якимсь пресом. От. І люфт в цих подовжувачах виробника ЧП Крючков, коли на вал одягаєш, він, звісно, ну, великий, великий, неприємний, неприємний. А оці шматочки китайського дуже класно зроблені. От.
Внутрішній діаметр тут менший, ніж в цьому. Приблизно на 2 мм, мабуть. Оце пальцем відчуваю, там такі по міліметру. Ну, якщо брати тут міліметр, та тут міліметр, так от уже й на 2 більше, розумієте? От, значить, заготовив тут площину, перевірив, тут. І автоматом, напівавтоматом приварив. Як я це робив? Бо бувають, хлопці приварюють, але роблять помилки. Якщо рівно все не зробити, то можна так заварити, що і на вал не одягнеться. Розумієте? Взяв ось свою гірю, це моя саморобна, колись зробив це, як в мене ще не було ротоваторів, то я на край фрез закріплював на край по обидві сторони цю гірю, для того, щоб на твердій землі крайні ножі фрез краще загрібалися в землю, в тверду. От. А коли купив ротоватори, то я вже працюю на твердій землі ротоваторами. То от на цю мою саморобну гірю. Це, друзі, був рідний шестигранник на моєму мотоблоці 30-сантиметровому. Я туди поставив 50 сантиметрів, а з цього валу, що йшов з мотоблоком, я його перерізав на двоє і зробив отакі гірі. Так як, щоб рівно зварити, так як цей шматочок китайського вужчий, нормальний, от, одягав отак зверху, бачите як. О, отак одягав, потім зварював. Але ж тут ще треба точніше все зробити. Треба обов'язково наждачний папір обгорнути отут отак. Це тоненький, тонший нульовочка наждачний папір. От. Це для оцього шматочка. Він отак сюди залазить. І він, бачите, папір ширший для того, щоб, коли будемо зварювати, щоб випадково не приварити до цього шестигранника. От, то папір. І потім, ну, спочатку папір отак вклав, розумієте, потім одягнув сюди. <clears throat> Майже люфта зовсім не було. А от для цього шестигранника я використовував товстіший наждачний папір. Теж <clears throat> вже отак зверху. Цей був зверху, цей був знизу папір. Розумієте? Це тонший, це товстіший, бо тут же ж в цьому шестиграннику на 2 мм більше зазор внутрішній. І отаким чином, коли я все одягнув, отак, потім приклав зверху, <laughs> зараз покажу, приклав зверху, де мій груз, ось, ще є такий груз, о, потім вирівняв тут все отак Цей шматочок і цей подовжувач по гранях, щоб було все чітко, рівненько, так? Туди-сюди покрутив, все. А потім вже полуавтоматом, проволокою. Ось покажу, що таке полуавтомат. Ну ось. <clears throat> Проволокою, флюсовою проволокою я приварив, поставив по одній точці. Чому не електродом? А тому що електродом, якщо потюкати туди-сюди, електрод може здвинути вліво-вправо, туди-сюди змістити ці дві деталі. Тому, а проволокою притулив, джик, приварив, повернув, приварив, повернув, приварив. І так я поставив кілька точок на кожній грані і все. Потім взяв і зняв. Отак. Тепер що? Заміряв сюди, дуже класно все виходить. Я не помилився і все зробив чітко. Я вже просверлив тут ось отвори оці. Зразу отвори посверлив, а потім вже приварював. От. О, дивіться. От. Люфт є трошки, але не такий, як був отут. Тут зовсім великий був. А зараз чітко. От. Пальчик заходить. І все так, як треба. Ну, а таким чином я збільшив тепер колію на цих колесах, на жигульовських оцих. Тепер по центрам буде 60 сантиметрів. Це мені якраз те, що й треба. Тепер що я буду робити? Тепер я просто вже електродом отут гарно буду все заварювати. Електродом. Заварю, пофарбую і буду вже прикручувати до коліс. А ще я колись купляв отакі подовжувачі, бачите, друзі, це спеціально для жигулівських вазовських дисків, бачите, розболтовка. Гарно підходить, вони теж хороші, міцні, <laughs> але ж теж є недоліки. От. Зроблено з круглої труби приварена, потім під пресом вона стиснута якось в шестигранник, і люфт був дуже великий на валу. Могли б ще й далі сплюснути, бо тільки тут 10 сантиметрів, а буває вал з мотоблока виходить в кого на 13, в кого на 15. Ну, це таке діло. То я що робив? Я їх теж звужував діаметр. Що робив? Розрізав три грані отак, аж сюди, ось бачите.
Одна грань, друга і третя. О! Розрізав болгаркою. Потім у мене був вже ж цей вал ще. Я затискав вал сюди, ну, не так. Затискав в лещата вже розрізаний цей подовжувач на отакий вал, намотував знову наждачний папір, вставляв сюди, потім затискав лещата, щоб зійшлося те, що я розрізав, і вже електродом заварював оці всі три грані. От. Наждачний папір обов'язково, бо ми стискаємо гарно, а коли вже знімемо потім вал звідси, то малесенький люфт залишається, і вони працюють. Це у мене один я зняв з колеса, бо коли купив універсальний розблокіратор, то один шестигранний подовжувач я зняв. От. Ну, після ремонту, зараз покажу, він теж зараз де там? О! Дивіться. Мінімальний люфт. Мінімальний. Це те, що треба. А коли я не робив оцього, не розрізав та не звужував, то так само теліпалось, що страшне. Так що, друзі, якщо будете купувати отакі подовжувачі з таким флянцем з круглої труби і отакий під пресом вигнутий під шестигранник, то майте на увазі, що, мабуть, вам прийдеться теж таке робити. Зробити можна, але не забувайте потім наждачний папір обов'язково. Сюди, сюди, щоб було все чітко, правильно, бо без паперу наждачного можете так заварити, що і не одягнете потім на цей вал. Ну, ось, друзі, бачите, вже все заварено, та ще й трошки підфарбовано. О, трошки, бо <laughs> закінчилась фарба. От. Отак. Один подовжувач, ось другий. Бачите. Мені повезло, заїхав до мене кум по дрова, бо йому треба. Набрав. Кажу, а ну давай швиденько мені електродом. І він за 3 хвилини мені, бачите, як гарно заварив. Ну, я б теж би заварив би, але б я б грався б години дві, бо завариш, потім, поки остине, пощупать пальцем, потім знов завариш, поки остине, знов пощупать. Так я б довше варив, а він за 3 хвилини мені отак класно все зробив. Значить так, кріплю ось на колеса, ставлю на мотоблок і перевіримо колію, ширину.
Ну, все, дивимось тепер, що у нас вийшло. Це колеса стоять. О, бачите, друзі. Заміряв я, значить, зараз по центрам коліс 61 сантиметр, а по краях 79, ну наче так. А по центрам уже 61. Це буде класно. Вже не перевернеться ніде. Так, перевірив все тут як треба. А, до речі, який люфт на цих подовжувачах, що доварив. Ну, отакий. Дивіться. Мінімальний. Бачите? А був більший набагато. Був більший. Так, болти, гайки довгі поставив, вже перевірив, що правильно я тут скрутив, почіпляв свої грузи. Це гальмівні диски, 3 штуки зварені. От. На джипах такі стоять, по 5 кілограм. Ото отвори всередині там трошки розточив. І оціма двома гайками довгими вони викручуються, одягаються на болти і затискаються гайками. І на кожне колесо по 15 кілограм. А щоб не буксував. Отак. <laughs> Все, друзі, я закінчив роботу. Дякую, якщо хто подивився моє відео. Ну, може комусь буде корисно, як ці подовжувачі зварювати з різними діаметрами, так? Ну, я все показував. Так що бажаю всім щастя, здоров'я, друзі. Скоро весна, почнемо працювати. І мирного неба всім, і всім найкращого. Бажаю, до побачення, до нових зустрічей.